Привіт, мої хороші! Отже, знову ми сьогодні з вами будемо слухати казку. Але перш ніж я розпочну читати казку, хотіла задати вам таке питання. Чи приносить вам радість, коли ви робите добро? А чи приносить вам радість, коли ви робите зло? Чому саме я це запитала вас? Та тому, що сьогодні ми прочитаємо казку, в якій можна поставити це питання. І ви побачите, що феї зрозуміли, що таке добро робити, а що робити зло. І так, сідайте зручненько і слухайте мене уважно. Золоті рибки. У феї Зозі в акваріумі жили маленькі та спритні рибки. Вона дуже любила спостерігати, як рибки плавають та граються у своєму акваріумі. Молодша сестра Зозі, фея Лулу, не розуміла такої прихильності. Її дратувало, що сестра стільки часу приділяє цій малечі, тому Лулу вирішила зробити капость. Вночі Лулу наклала закляття, усі рибки мали захворіти, але фея не стала їх вбивати, бо лише хотіла, щоб Зозі відмовилася від рибок та визнала, що вони не такі вже й важливі в її житті, але трапилося інакше. «Сестричко, що ти робиш?» – спитала Лулу, дивлячись, як Зозі клопочеться біля акваріума. «Рибки захворіли. Я намагаюся зрозуміти, що сталося», – у розпачі відповіла Зозі. Рибки були дуже мляві, нічого не їли і майже не реагували на різкий звук чи світло. Зозі намагалася дати їм ліки, але нічого не виходило. «Та кинь ти цю марну справу», – сказала Лулу сестрі. «Ні, я їх вилікую», – рішуче відповіла Зозі. «Та ти навіть не знаєш, що з ними». «Точно, ти маєш рацію», – вигукнула Зозі. Лулу подумала, що перемогла, але сестра мовила: «Я піду до гнома лікаря і дізнаюся, що з рибками». Зозі обережно взяла акваріум та понесла його кудись.
Сестри не було півдня, а коли вона повернулася додому, то була дуже сумна. Що таке? Спитала Лулу. Лікар сказав, що все погано. У них чомусь бракує сил, хоча вони ще молоді. Він нічого не може вдіяти. Ну, то й ти покинь їх, купиш собі потім інших. Ти що? Це ж мої друзі, я не покину їх, як не покинула б тебе чи батьків. Коли любиш когось, то робиш усе для нього, навіть якщо легше відмовитися. Лулу стало дуже соромно, і вона пішла. А фея Зозі цілий день робила якісь закляття, міняла воду в акваріумі, давала чарівний пилок, трави та водорості. Вона навіть заснула біля акваріума. Лулу вдалося тихенько підійти та скасувати своє закляття. Наступного ранку Зозі радісно скрикнула, як тільки прокинулася. Лулу підбігла до неї та спитала, в чому справа. Допомогло, я не дарма старалася, я їх вилікувала. Не думала, що буде так швидко. Я була готова тижнями їх лікувати, аби лише їм покращало. Це добре, ти молодець, сказала фея Лулу. Хочеш, я допоможу тобі вимити акваріум, а потім сходимо по корм для рибок. Звісно, зраділа Зозі, яка раніше не помічала у сестри любові до золотих рибок. Дві сестрички феї почали разом піклуватися про малечу. Лулу теж їх полюбила та зрозуміла, що Зозі мала дуже добре та велике серце. Вона дала їм гарний урок. Любов здатна творити дива. Якщо когось любиш, то залишишся поруч навіть у важкий момент. І це є справжня любов та турбота. Отже, хороші мої, ви зрозуміли моє питання? Чому я запитала вас, чи приносить вам радість, коли ви робите добро? Бачите, Лулу не принесло радості. Вона побачила сумну сестру, вона побачила, як вона переживає, і вона зрозуміла свою помилку. Тому і Лулу відмінила свої чари і допомагала потім Зозі із рибками. Отже, хороші мої, пам'ятаємо, що треба любити один одного і робити добро. І не ставити свої інтереси вище інших. Ну що ж, до зустрічі!